Друзі, усім привіт! Вітаю вас всіх на каналі. Гості, підписчики, хто прийшов гарне відео подивитись, зразу став лайк, підписуйся на канал. А я виїхав в чудове місце на карася та карпа. Відкритися, трошки порибалити. Приїхав я на ставок платний в Боголюби, на великий. Коротше, буду ловити на один фідер, два флета і, можливо, ще одного бійцю карася закину, попробую потім пізніше. Вже ранкових дві покльовочки на фідер було, але це щось було маленьке клювало, нам таке не цікаве. На флет поки мовчить, на флет буду закидати ферментовану кукурузу з чесником, наживочка бойли чесничне куки, пінка, опариш, у мене буде черв'ячок, прикормочка карась чесниковий і Real Fish фідерна. Ось така. На флет та ж сама, тільки трошки більш ліпуча, і також конопляна така гарненький пластилін. Попробуємо. Що воно нам покаже, дасть, будемо бачити. Погодка сьогодні гарна передають. Будемо пробувати злапати карасика. Ось так позакидався. Друзі, перший карасик ранішній. Значить, покльовочка взагалі делікатна. Сигналізатора зняв. Зняв сигналізатора, поставив на стояк наверх. І ось такий прекрасненький карасик. О! Це вже непогано, на мотиль. Супер. Йду садочка візьму. Такий гарненький. О, грам 150-200. Грам 200 на фідер. На мотильок з опаришем. Першенький, гоп, єсть. Супер, перезакидаюся.
На флет, друзі. На флет, на черв'ячок. Знову ж такий гарненький карасик. Ах ти що. Це вже побільше. Грам 200 точно буде. Флет теж бачу проклюнувся. Класно. Друзі, знову покльовочка, але поки повключаєш ті камери, то все, то може рибка втікти. Ну, карасик вроді непоганий. Дуплет взяв, нічого собі. Дивіться, дуплет. Що заковнув так крепко? Нічого собі. Я думав, там один великий, а тут дивись, дуплетом взяв. О, прикольненько. Ну давайте, один і другий. Ось, друзі, два штучки. Один і другий такий самий. Дуплет. Ти що? Ти що? Що собі взяли? Знов на фідера, знов на мотиль. Ну що значить пелець хороший. Він там бурлить і супер. Я додав зараз свіженького пелецю гейзера. Ось такий, друзі, пелець. О, додав і набагато краще стало. Покльовочки частіше. Такий от пелець використовую зимовий гейзер.
О, ти що, бідний вперед. Ти що? І там, і тут. І на всі вудки. О, хороший карасик. Є. А тут що, зійшов вже, певно. Тут зійшов. Ну, черв'як на нижній. Черв'як! О, то гарна покльовочка була така, що капець, о, вже завів мені на ту вудку. Ох, який бойкий карасик. На флет, на черв'ячок взяв. О, хорошенький. О, такий можна ловити. На верхній гачок взяв. На черв'ячок. О, який красень. О, супер. Ось це у нас пластилін зелений, як бачите. Конопляний дуже гарно себе показує.
Садок. Можна буде зараз помаленьку змотуватись, бо мотиля немає. Або з мотиля вже не хоче добре клювати. Тому буду зараз збиратися, вже 6 година. Ось такий гарненький лебідь до нас приплив. Все, друзі. Ось що вдалося мені сьогодні впіймати. Це майже на мотиль. Зараз покажу, що тут і як. Що вдалося впіймати. Ось таких два десятка гарненьких карасика впіймав. Вже вечора буде жаранка. Саме краще на мотиль сьогодні клювало. Такі доволі непогані карасики. Є й більші, і менші, і різненькі. Зранку то кльов був взагалі суперовий. О, ось така риболовля в Боголюбах. Природа, вітерець зараз трошки піднявся великий. Ось так. Все, друзі, став лайк, підписуйся на канал, хто ще не встиг, коментуй і приїжджай рибаль. А я буду помаленьку збиратись додому, жарити таку файненьку рибку. Все, всім пока-пока, до нової зустрічі.